Близько 80 пунктів обігріву розгорнуть у Івано-Франківській територіальній громаді. 30 із них облаштують у житлових будинках, ще 15 – у народних домах та амбулаторіях сіл громади. Про це повідомив начальник управління з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міської ради Ігор Влізло. Діятимуть пункти обігріву і в інших закладах громади, до прикладу, на міському стадіоні «Рух». Зі слів виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Франківськ-Арена» Дениса Рудницького, тут можуть розмістити одночасно до 50 людей. У пункті є генератор електроенергії, медикаменти та душові кімнати.
Так само ми облаштували тут окрему кімнату, якщо прийдуть, наприклад, мама з дитиною, щоб було зручно перевдягнути дитину, чи просто десь окремо перебувати. Якщо буде там, наприклад, повітряна тривога і люди будуть знаходитись в даний момент в пункті обігріву, то вони можуть перейти просто в інше крило, де в нас є облаштоване укриття.
Пункти обігріву у громаді працюватимуть у випадку, якщо внаслідок обстрілів російськими окупантами критичної інфраструктури у місті зникне електропостачання, газ чи вода, а температура повітря сягатиме приблизно мінус 14 градусів.
Я подивився ситуацію, вони роздягальні. Де в роздягальнях, і тим більше точно буде тепло.
У кожному із пунктів насамперед повинні бути автономні джерела енергії.
Слухай, тут такі стіни.
Про це каже начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Якщо дощ прийде, можна десь якісь речі помістити, десь взяти.
Якщо ж проблем із постачанням енергії не виникатиме, у Франківську діятимуть стаціонарні пункти обігріву.
На 30 чоловік, тут три пункти. Слухай, зв'язок не ловить, включається ще.
Вони працюють щороку на базі поліклінік, міської лікарні номер 1 і будинку нічного перебування.
Ти бачиш, це не проект, який він є. Ну і
Безумовно, якщо температура буде 0 градусів, плюс 5-6, як у нас деколи зими буває, то це не є катастрофа. Коли в нас буде криза з газопостачанням, водопостачанням, світлопостачанням, тут же за годину збирається комісія, приймають рішення запустити пункти обігріву. Протягом години все вже там готово, завели, запустили. Ці пункти будуть функціонувати в цілодобовому режимі, якщо така стане ситуація.
14 пунктів обігріву діятиме у навчальних закладах міста. У ліцеї номер 24 його облаштували у підвалі. Зараз він слугує як укриття під час повітряних тривог. Одночасно тут можуть перебувати 300 людей, розповідає директор ліцею Ігор Мельничук. Працівники закладу облаштовують у пункті металеву піч на дровах, обігрівачі, які працюватимуть від електрогенератора, а також біотуалети, на випадок, якщо зникне водопостачання.
То робиться все для того, щоб в умовах різкого похолодання і авіаційної небезпеки створити мінімальні умови, щоб люди змогли і обігрітися, і попити гарячого чаю, і отримати навіть медичне деяке обслуговування в межах можливого.
Загалом на Прикарпатті підготовлені 384 пункти обігріву. Частина із них запрацює в межах проєкту «Пункти незламності». Він передбачає облаштування покращених місць обігріву із укриттям, доступом до інтернету, зв'язку і телебачення, а також можливістю приготувати їжу. У таких пунктах упродовж кількох днів зможуть перебувати одночасно сотні людей. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Стебницький.
Здебільшого адміністративні будівлі, ті, які будуть приймати до себе з 15, 20, 30 осіб, ми рекомендуємо застосовувати будівлі у староствах. Сільські ради, які зараз не задіяні, це є клуби, є народні будинки. Якщо є грубки, пічки, це ідеальний варіант. Якщо нам треба буде обігрівати велику кількість населення, то зазвичай будуть школи, в школі є їдальня, вода, туалет.
Перелік усіх пунктів обігріву на території області опублікований на сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.